Це автомат Калашнікова тільки в світі комбайнів. Ця модель славиться своєю нереальною простотою, неприхотливістю і надійністю. Це дуже популярний не тільки в Україні і країнах Європи комбайн, а й в різних там Африках, Турціях і так далі. Це John Deere десять п'ятдесят п'ять. І я впевнений, що всі комбайнери, які дивляться це відео, які володіють цим комбайном, зі мною спорити не будуть. Що я показую? Це свіжопривезений комбайник із Данії в суперкрутому стані. І я знімаю такий коротенький огляд, щоб ви могли ближче з ним познайомитися. А, отакі в його колеса. От. Ну, не потріскані всі по кругу, супер стан їх. А, сам комбайник має шестициліндровий двигун, атмосферний, без турбіни, простенький дуже і надійний. Жатка в нього три і шість метра чистий захват, чотири соломотряси, січкарня, кабіна, все є. От покажу решета. Решета в йому вже новішого зразка. Соломотряси, як бачите, все ціленьке, не крашене, нічого тут не робилось. Січкарня присутня, робоча, на плаваючих ножах вона. От такий їх стан. Електромагнітна муфта теж все працює, включається. От його елеватори. Як бачите, зірочки, цепи, шкребки, все в суперстані. Тут так само. Ну, все супер. От його жаточка. Коса, як бачите, нічого я його не міняв. Це повністю робочий комбайн. Він ще того року молотив в Данії. Бачите, жатка не гнила, не погнута, все ціленьке. Е, до речі, плюсом його є те, що він має стартер ось на наклонну камеру, тобто обратної викрутки, якщо у вас заб'ється. В його є датчики втрат. Е, от такі ремні в його ходові. Е, датчики втрат в його всі робочі. От такий у нас тут підбарабання, бичі, теж бачите, все супер. Що підбарабання рівненьке, ціленьке, не витерте, що бичі. Ну, от зразу попрошу зацініть сідушечку. Така кабінка в ньому, навіть магнітола є. Ну, нема що тут показувати, все як в всіх джондірах, просто показав, що кабіна не облізла, все, потолок, нічого не обвише, ціленьке. От такий двигун у нього. Все сухо, він, звісно, помитий, але я вас запевняю, він сухенький, він взагалі ніде не підтікає.
Ну, зараз запустимо. Не димить, не бздить, не троїть, не пердить, нічого не робить. Він чітко працює, цей комбайн. І народ, оскільки жнива вже на носі, комбайн реально готовий в поле. Навіть масла вам міняти не треба. Все супер. Гідравліка, от бачите, справна. Жатка не падає, нічого. Мотовило он взад-вперед двигається. Це теж з його такий маленький плюс, що в його є циліндри на мотовило. Це не у всіх комбайнах є. Стартер, повторюсь, на наклонну в нього є, що обратна викрутка, якщо у вас там забилось. Піднімається все теж, бачите, гідравліка працює. Комбайн, ніхто його не натирав вам, тут не красив. Самі бачите, типу, є бляхи подогнуті, десь там ржа, но технічно, технічно, він просто супер. Бичі, підбарабання ви бачили, резина суперова, решета не розбиті, теж все тісненько, соломотряси не поломані, все просто чіткий комбайн. Двигун не димить, ну, ну реально нема до чого додовбатися, сідай і молоти. Все, як бачите, нічого не скрипить, не пердить, ну, тихенько працює. Тут у нас не собака гавкає, якщо що, це просто резинка треться, то це ніяка не поломка. Ну, таке, чесно, більш нема що додати мені до цього комбайна. Самі бачите по відео, який в нього стан. Ніде не крашений, знаходиться він в Рівненській області, в місті Березне. Доставку ми його організуємо. Ділитель на жатку, якщо що є. Номер телефону знизу.